Добрий день, дітки! Знову у нас підготовка руки до письма в нашому чудовому зошиті. Ось у мене на цій сторіночці є кілька завдань. Ви можете зробити їх самі, можете з допомогою. Ось дивіться, верхнє. Намальовано кілька літаків, але потрібно намалювати, куди який літак сяде, так? І провести лінії. Тобто, ось форма, дивіться, схожа. Так, сюди, а це сюди провели. Це сюди сяде, це сюди. Провели лінійку. Ось тут потрібно туристові дістатись до свого намету. А дивіться, які ж тут формою доріжка. Вона такою кільця, так, як складається ось. Так, ведемо, ведемо. Ось так закручується. І вниз пішли, і догори. Дісталися намету. Можна розфарбувати. Так, можна взяти ліні... в... зошит в лінійку і намалювати ось такі, такі візеруночки. Так? А можна взяти розфарбовку. Ось дивіться, ось такі в мене є різні, я вам їх сфотографую і е, теж працювати. Працюйте, будь ласка, буду чекати ваших робіт. Дітки, кілька вправ для розвитку ваших пальчиків. Ось дивіться, який в мене гарний жучок. Він хоче потрапити до своєї квіточки, але ми йому в цьому допоможемо. Що ж потрібно зробити? Ось дивіться, у вас є такі клітиночки, в яких намальовані стрілочки в якомусь напрямі. Ось ми будемо, ось, наприклад, поставили крапочку і рахуємо, дивіться, намальовано дві стрілочки вправо, і ми ведемо дві стрілочки вправо. Я це роблю фломастером, але ви, звісно ж, олівцем, ви пам'ятаєте. Одна стрілочка вгору. Дивіться, один, два, три. Три стрілочки вправо. Одна стрілочка вниз, одна вправо, дві, дивіться, три, чотири вниз, одна, дві, три, чотири, дві вправо, Дві вгору і три вправо. Ось, нам можна навіть чотири. Ось, дісталися, допомогли дістатися жучкові до квіточки. А зараз у нас різні види штрихування. Дивіться, ось такий гарний метелик. Можна його отак обвести, щоб він у нас був гарніший, так? Ось так. Так. Голівка, вусики, так. І штрихуємо. Ось у нас різне-різне. Тут хвилясте штрихування. Ось ви тоді такими хвилястими, штриховкою хвилястою замальовуєте крильця. Бачите, це навколо. Так, тут ось такі вигнуті лінії, ось такі гарні. Тут знов, дивіться, ми крильця, хвилясте у нас штрихування. Ми вже з вами робили, потім і писати будете гарно. Так, намалюємо очки. Так, тут знов хвилясте, не хвилясте, а такі вигнуті лінії, бачите, не прямі, а ось вони такі вигнуті. А що ж тут, дивіться? А тут у нас намальовано ось такими пунктирними. Ось ми так пунктиром і заштриховуємо. Ось такий у нас метелик. Тепер у нас жучок. Жучок на листочку. Дивіться, давайте спочатку жучка. Теж ми обводимо. Так, по всім лініям. І голівку, очки намалюємо, вусики. Так, ну давайте вже і листочок ведемо. Так, і листочок. Що ж ми, дивіться, які тут? Тут такі, як хвилясті, але різкі такі ось. Ось такі.
Таке штрихування у нас гарне. Так, можна тут зафарбувати. А тут, дивіться, знов приривисте, таке ось пунктирне називається. Ось такий у нас буде гарний листочок. Це, звісно, ми не розфарбовуємо. Це ми штрихуємо. У вас пальчики готуються до гарного письма в школі. Ось так. Ось у нас жучок. І хто? Метелик. Так, гарно.